Volkswagen Amarok, завершена робота по встановленню автомагнітоли. Тут у нас магнітола на Android на вісім дюймів. От. До цього у нас була ось така тут встановлена. Ну, щоб ви бачили, розуміли, в принципі. Це ми натиснули зараз на клімат, і клімат у нас відображається на екрані, тобто все затягує по каншині. Також, звичайно, затягнула кнопочки на кермі, все відображається, все працює. Тут треба трохи почекати, воно е- вийде з цього режиму. А, тут у нас всі налаштування, як у звичайному Android, всі застосунки. Можете Google Chrome користуватися, Play Market, скачувати всі ваші улюблені застосунки. Також у нас є CarPlay, дублювання екрану телефону на магнітолу. Всі застосунки також можна їми користуватися, той самий Google Play, ті самі е, Apple Music, все можна одночасно, зручно, так як ми звикли, в принципі, в телефоні і в будь-якому Android. Тут у нас а, десь у нас хлопці, ага, нам хлопці ось сюди вивели дві ю ес бі-шки, тож можна вставляти карту пам'яті е, і слухати музику та відео. Також жорсткий диск підтримує. Е, задню камеру не встановлювали, тож маємо ось такий результат. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.